Україна запропонувала формулу миру. Це стратегія припинення російської агресії проти України і українців та відновлення справедливості для всього нашого українського народу на основі цілей і принципів Статуту ООН. За 2 роки майже 100 країн з усіх частин світу підтримали формулу миру. Я вдячний кожній такій країні. Але Росія поки ухиляється від чесної дипломатії та поміж бомбами кидає ще ультиматуми. Ми повинні це зупинити. Пункт перший. Геополітичний. Пункти другий і третій – вони військові. Пункт четвертий – економічний. Пункт п'ятий плану перемоги – безпековий. Якщо ж Путін досягне своїх божевільних цілей геополітичних, військових, ідеологічних, економічних, то це створить нездоланне враження у інших потенційних агресорів, зокрема в регіоні і Затоки, в Індотихоокеанському регіоні, в Африці, що загарбницькі війни можуть бути вигідними і для них також. Тому доля наступних десятиліть визначається саме діями нашої глобальної коаліції на захист України і міжнародного права. Для нас абсолютно легітимно звертатись до партнерів за підтримкою в цій битві. Ми маємо чесно говорити, українці та всі наші партнери, якщо ми не посилимось суттєво зараз, Путін встигне суттєво посилитись в наступному році, посилитись так, щоб назавжди відкинути дипломатію. Росія повинна програти у війні проти України. Терміновість плану перемоги саме зараз. Це пункти, більшість яких розраховані детально в часі. Якщо почати рухатися цією ідеєю, з цим конкретним планом перемоги саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року.